Розпочинаємо наш день зараз з чистою мапою повітряних тривог. Традиційно червоні тільки Луганська область і Автономна Республіка Крим. Але зараз ми повідомимо, що було вночі. У Києві лунали вибухи, як повідомив мер столиці Віталій Кличко. На Оболоні працювала протиповітряна оборона. Щодо наслідків міський голова не повідомляв. Додам, що цієї ночі росіяни вчергове атакували Київ ударними безпілотниками. Повітряна тривога лунала майже 5 годин.
І Сполучені Штати Америки передали Україні новий варіант угоди про розробку корисних копалин, яка враховує деякі зауваження Києва і має більше шансів на укладання. Про це пише видання Axios. Зазначається, що з угоди вилучили деякі статті, які викликали занепокоєння українців, зокрема про те, що документ підпадає під юрисдикцію суду Нью-Йорка. Нагадаємо, адміністрація Дональда Трампа спочатку запропонувала Україні надати США 50% власності на рідкісноземельні корисні копалини. Проте президент Володимир Зеленський відмовився підписувати цей документ.